Да, можно так вот ставить расческу. Да, прекрасно.
Угу.
Вот эту не стрижем, це контрольна прядочка у нас, да.
Ні, так я ж сюди.
Лариса Шатравка – перукарка з 20-річним стажем. Нині вона допомагає жінкам безплатно опанувати нову професію.
Ми тільки-тільки почали. У нас 2 дні назад було теоретичне заняття. Я дівчатам розказувала всі наші плюси цієї роботи, знайомила їх з формами стрижок, з функціями волосся, як правильно підбирати інструменти, санітарні норми, а саме головне, як себе поводити з клієнтом.
На Полтавщині триває навчання перших груп у жіночих центрах працевлаштування. Окрім міста Глобине, вони діють у Лубнах, Пирятині, Гадячі й Миргороді. Тут жінки з вразливих категорій можуть безкоштовно опанувати потрібні їм професії. Про це Суспільному розповіла кар'єрна радниця центру Любов Качмар.
Найперше, це внутрішньо переміщені жінки, також жінки, які є близькими родичами військовослужбовців, тобто доньки, наприклад, жінки, матері, також жінки, які постраждали від гендерного насильства, жінки, які безробітні, одинокі жінки, які виховують своїх дітей. В Глобинській громаді на сьогоднішній день відкриті курси з трьох професій: це майстри манікюру, майстрині манікюру, це бровістки і це перукарки.
Навчання проводять протягом тижня, говорить переселенка з Києва Катерина Волошина. Раніше жінка працювала в нотаріальній конторі.
Раніше я стригла, ну так, чисто по своїм якимось навичкам, як я бачу свою сестру, але це було непрофесійно. Я була дуже рада, що в мене буде можливість навчитися чомусь новому, навчитися тому, що дасть мені можливість в майбутньому заробляти якісь кошти.
Нову професію опановує і Руслана Коваленко. Жінка говорить, що давно планує змінити фах.
Нігтьовий майстер був, у мене вже є спеціальність освоєна ця вже. Ну і вирішила тепер бровіста для себе. Ну, мені більш цікавіше вона сподобалася.
У нас буде проходити екзамен. Дівчата будуть здавати екзаменаційну роботу на моделі. В кожної буде модель, де вони будуть відпрацьовувати фарбування з корекцією. А також окремо у них буде завдання на анкеті. Анкета буде передбачати собою запитання по теоретичній частині. Вони будуть її заповнювати, і потім я буду все перевіряти. По закінченню вони отримують кожна сертифікат.
Жіночі центри працевлаштування відкрили у межах проєкту Фонду народонаселення ООН в Україні та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.